Мінування шкіл та торговельних центрів. Січень двадцять другого видався неспокійним. Військовий інструктаж, тактична медицина, невідкладна допомога – ці словосполучення щораз частіше промовлялися черкасцями вже в лютому. І не дарма, каже полковник Андрій Соломаха, який тоді чи не щодня навчав студентів та викладачів Черкаського національного навичкам самозахисту.
Все це, як ви бачите, згодилося, тому що ну, було зрозуміло, що війна неминуча, але ну, ніхто не знав точну дату, але, в принципі, десь приблизно всі вже розуміли і всі до цього готувалися. І це добре, що приготувалися, це згуртувало суспільство, це, в принципі, дало змогу не впасти в паніку.
Не піддатися паніці двадцять четвертого лютого змогли не всі. Одні знімали готівку з банкоматів, заправляли автівки і скуповували продукти. Інші йшли наповнювати мішки піском для облаштування блокпостів. Зі слів заступниці директора управлінської компанії Ольги Протасенко, в перші дні війни було розвантажено понад сто п'ятдесят машин піску.
Мешканці відгукнулися в перші ж години нашого посту, приходили з лопатами своїми, навіть з мішками своїми, допомагали грузити, привозили пиріжки, чай для мешканців, які працювали тут. Крім того, робили їжаки, приходили мешканці нашого міста, спасибі їм велике, своїми зварювальними апаратами, своїми електродами допомагали.
У пошуках безпеки люди вирушали на захід України. Жителі північних та східних областей, які тікали від війни, залишали у своїх домівках на ночівлю небайдужі черкасці. Серед них родина В'ячеслава та Оксани.
Ой, ну більше десятка, так це точно. Тоді вже получалось, що рекомендували ті, які в нас залишалися, рекомендували своїм уже знайомим, і вони вже тоді до нас приїздили.
Мами вивозили дітей з територій, де йшли бої. Вагітні народжували далеко від дому. Черкасці ділились усім – від підгузок та харчування до візочків та ліжечок, розповідає багатодітна мама Яна. Нині її донечці Яринці чотири місяці.
Місце народження, звичайно, місто Черкаси. Ми з Донецької області, вона у нас єдина дитина, яка народилася в Черкасах.
День знань черкаські діти святкували онлайн. Директори освітніх закладів облаштовували укриття, аби хоча б першачки не пропустили свій перший дзвінок. Вже за місяць російські військові почали атакувати ракетами критичну інфраструктуру. Черкасці не розгубилися. Магазини, кафе та аптеки продовжили обслуговувати клієнтів під світлом ліхтариків. Підприємства закупили генератори або ж підлаштовувались під графіки відключень електроенергії.
Ми постаралися якомога швидше запустити процес, щоб, в принципі, і людям не було складно, для них це не було шоком, щоб все-таки було якесь місце, де вони могли б підійти і просто відчути, що є тепло, є електроенергія, є їжа, є смачна кава. Тобто це, я думаю, прям дуже велика підтримка була всіх.
Темні грудневі черкаські вулиці нині підсвічують новорічні гірлянди на вікнах. Люди навчилися готувати на свічках, кутатись у теплі ковдри, донатити та вірити у сили оборони України, аби в наступному році гуртом здобути таку омріяну перемогу. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.